Всім привіт, любі друзі! Ми продовжуємо з вами грати в чудову гру під назвою TerraTech. В минулій серії ми зупинились на тому, що ми познайомились з вами просто зі грою, зробили пару перших квестів, і в цій серії, думаю, ми з вами відкриємо нову корпорацію. Корпорація — це така штука, яка відкриває нам абсолютно нові запчастини. І давайте з цим саме займемося. Великий та жовтий. Найдіть добуваючу машину Геокор. Прийняти завдання. Ось там дерева зруйнувалися, це воно. А також я трошки знаю, як це завдання проходиться, тому ми купимо саме ось 4 таких зборчика. Все. Це все, що нам знадобиться, в принципі, наскільки я розумію. Тому, можливо, навіть 5 треба було купити, але то вже другорядно. Так. Поставимо і все, ми можемо їхати, напевне. Він нам зараз скаже, що зробити. Хай продається там. Якраз чесно будемо їхати. Ось і він. Хо-хо, сюди. Ну, привіт, мій любий друже. Ось він такий цікавий. Мене звати Великий Піт, я самий відомий і трудолюбивий. Чому я нічого не роблю? Ну просто... Та в мене просто заслужена перерва, ось і все. Хо-хо-хо. А ти, мабуть, не проти по старинки попрацювати руками, так би мовити. Чому б тобі не зібрати трошки ресурсів і не принести їх мені? Підійдуть любі ресурси. Тож ти в накладі також не залишишся. Хо-хо. Вже тікаєш, повертайся скоріше. А бура то в мене немає. Давайте, поки у нас тут станція поруч є. Ну, привіт, мій добрий друг. А, він знову почне нам розповідати те саме. Я зараз куплю нам бур, бо бур я не купив. Точніше, він в мене десь був. Ні. Це хай тут буде десь. А бур нам потрібно поставити. Чи я його збив десь, він у мене збився, чи що, не знаю. Нам, напевно, потрібно буде вислухати його монолог до кінця. Хай розповідає. Так, ну це ми вже бачили, чому я нічого не роблю, ну просто у нього заслужена перерва. Поки він нам це все розповідає, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал, це дуже мотивує і допомагає. А також писати, можливо, яку б цікаву машину ви хотіли побачити, щоб я тут зібрав. Все? Він все сказав? Напевно, що так. Давайте йому будь-які ресурси, він казав, що йому там підійдуть. Раз.
2, 3. Заповнимо повністю наші ці збирачі і привеземо йому. Так. Ось так. Ми зараз йому привеземо достатньо цього всього. Хай їсть. А, поки досить. Ну і добре. Його квота на сьогодні виконана. Ще один тяжкий день позаду. Знаєш, нашій компанії міг би знадобитись такий робітник. А ось твоя нагорода. Держи ліцензію Геокорп. Привіт і до зустрічі. Так, це ось такі жовті блоки, і вони самі по собі вони набагато більші. Тому нам зараз доведеться їх на себе якось чіпляти. Ну, принаймні, я так думаю. Ось так. Ми це зараз все скинемо, звичайно. О, яка мигалка цікава. Ми це все скинемо біля цього. Але хай в інвентарі вони у нас побудуть. Можливо, я зможу купити зараз і побудувати щось геокорпівське, але це не точно. Так, все, хай воно забирається, все забралося. Чудово. Давайте перевіримо магазин на наявність. Що це? Це каміння просто. Не потрібно звертати уваги. На геокорпівські речі. Геокорпівських речей у нас немає, а такі мене влаштовують. Давайте далі будемо йти по завданням. Збирач новачок. Зробіть дерева. Давайте. Це в будь-якому місці чи що? Якась N у нас. А, нам просто потрібно 10 дерев зрубати. Зараз ми це все швиденько зробимо. Напевно, потрібно буде машинку зробити для видобутку усіляких цікавих речей. Так, і ще 4. О, як у мене погано їде машина через всі оці ресурси. Вона погано проїжджає. Можливо, через те, що вона надто важка, не знаю. І останнє дерево. Не... Ось так. Завершено. Нам, мабуть, зараз іще дадуть якихось Так, нам дали ще один кубик, начебто. Чи це не кубик? А, це скриня. Так, а дали достатньо багато фіксована опора. Це що, це бур якийсь? Це що? Не розумію, що це. Давайте інформацію. Тобто це генератор, який спалює паливо. Це що таке? Кронштейн бампер. Так, прикольно, але ми це все зараз. О, такі напівблоки, якщо можна так виразитись. Потихеньку, помаленьку ми це все зараз перевеземо додому. О, він починає. Так, а де наша. Ага, ось наша торгівельна станція, все. Він там щось палить. А, це, напевно, для того, щоб. Я зрозумів. Торгові станції поповнились, можливо. Так, вони геокорповськими ресурсами поповнились. Що не може не радувати. Але воно, напевно, потребує дуже багато. Так, бампер стоїть 100, так, блок 700. У мене немає поки що таких коштів. Будемо якось викручуватись. Прожектор. А у нього, мабуть, немає ніякої зброї. Так. Давайте це все ми приберемо. Ось так, ось так і ось так. Все, хай воно все забирається. І ось це забереться. А ми з вами підемо далі на знайти хитрого миху. Він нам нові бази нам покаже, як вони будуються. Так, і до речі, чому у мене немає генераторів щита? Можна мені інвентар відкрити? Жовто-зелений блок. Ні, мені таке не потрібно. Ось защитне поле раз. Не зрозумів. Зачекайте, будь ласка.
А чому я не можу тепер його в інвентар? Ну хай валяється, він мені не потрібен, в принципі. Цей жовто-зелений блок. І ось тут ми поставимо. Все, ми тепер під щитами, це не може не радувати. Так, побачимо, що там той Миха від нас хоче. От бачите, я скинув зайву вагу, я маю на увазі ті жовті блоки. І машинка стала такою ж гарно управляємою, як і тоді. Що нам розповість Миха? Дивіться, хто повернувся. Радий знову тебе бачити. Це твій старий друг, хитрий Майк. Моя база знову зламалася. Можливо, допоможеш і підключиш цей ресівер? Давайте допоможу і підключу цей ресівер. Дякую, тепер я знову можу користуватися складом. Так. Ну, це просто він нам показує, що є склади, які зберігають предмети. Не знаю, що таке склад. На складі можна зберігати кучу ресурсів. Підключи інші конвеєри. Раз, два. Я скажу тобі по секрету, друже. Ці торгові станції, вони просто грабителі. Так що я знайшов свій спосіб робити блоки. Спецдоставка, бережись. Знову ця спецдоставка. А йому нічого не буде, чому він не? Так, дивись, це фабрикатор. З ним ти скоро будеш робити для мене блоки. В сенсі, хоч покажу, як ним користуватися? Так. Зелене — це вхід. Правою кнопкою миші на фабрикатор. Ага, ми можемо створювати... Зрозумів. Я все зрозумів. Тобто ми добуваємо ресурси і використовуємо, виробляємо ті блоки, які нам потрібні. Чудова робота. Чому б тобі не зробити ще декілька блоків? В мене тут просто є ще деякі справи. Пока. Бувай. Завдання виконано. Так. Напевно, ми зробимо зараз з вами ось так. Хай іде в інвентар. Чому я не можу ось так зробити і, типу, ну... Ось цей блок, він залишиться валятися. Типу, як його? Там І, І, Р.
Не знаю, типу, хай з ним. Поїдемо до торгової станції, яка у нас тут найближче знаходиться. Відкрити інвентар. Давайте я зараз навіть подивлюся. Так, що у нас там по батареям. Ми поки підзарядимось, бо скоро ніч. А я подивлюся в налаштуваннях. Повернути, віддалення, пауза, відкрити, закрити інвентар, показати, зірвати, закріпити. Ні, немає. Так. Що там по енергії? Не можу я, можливо, ви знаєте, як додавати в інвентар блоки. Типу, ось зараз я не можу навіть схеми управління відкріпити, зробити снімок. Не можу навіть машину зняти. Так, все, ми зарядились, поїхали далі. Що там за монстр ходить? Що є за нові завдання? Сторожова башня. Розбийте каміння. Давайте розіб'ємо каміння, а тим часом я зараз перебудую і збудую маленьку таку машинку для видобутку різних цікавих речей. Так, він не хоче з нами воювати, і ми не будемо воювати з ним. Ще ж, давайте я зараз, можливо, зроблю якийсь такий невеличку промотку і повернусь до вас.
Ну що ж, друзі, ми з вами повертаємось після невеличкої промотки чи паузи, поки що не знаю. Я побудував ось таку машину, я спробував, як вона працює, мені в принципі сподобалось. І зараз ми з вами будемо розбивати каміння 20 штук. Це я теж зроблю доволі таки швиденько, щоб вас не затримувати. І ми з вами... Ого, як ми його стерли. Все. Я зруйную 20 каменів, і ми з вами зустрінемось знову. Так, ну що ж, друзі, я вже зруйнував 19 каменів. І зараз ось буде 20-й. Ні, за 20-й це не зарахувалося. Я хотів просто поближче до нашої торгівельної станції це зробити. Але не вийшло. Ну і хай з ним. Зараз ми зруйнуємо ось цей. Все. І нам дають плюс один. Плюс одну скриню. Але на нас тут якраз він нам зараз це зруйнує, що нам тут видали. Тому ми зараз зробимо ось так. Оп. Все, чудово. Ми його зруйнували. Радар можна собі почепити. Все, хай не потрібно було мені заважати. Шкода, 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 шкода. Скільки тут коліс дали, якщо принаймні 4, було би класно. Але дали їх тільки 2. Ну, давайте поставимо, що нам нема чого втрачати. Ось так. І ось так. Ні, не то колесо. Це теж щось не те. То. Ого, як наскільки швидше стало. Так, добре. Це ми якось так зараз засунемо, щоб воно... Ми його просто забрали. Я його заберу і все. Там, можливо, ми придумаємо з нього щось цікавеньке. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і ділитися своїми враженнями в коментарях стосовно, можливо, треба зробити щось краще. О, це прям як бос якийсь на нас пре. Давайте ми тут це все скинемо, бо він нам зараз почне стрес робити.
Чудово. Це просто не може не радувати. Так. О, я зрозумів для чого. Ми можемо зараз, напевно, зробити ось так. Взяти ось це поки скинути. Так, давайте, давайте. Ось так от, чудово. А тепер ми будемо плугом збирати всі оці штуки. А щось не сильно виходить у нас. Що погано, звичайно. Я хотів отак от зібрати плугом. О. Чому воно... Можна його якось забрати? Ні, шкода. Можливо, тут з'явилося? Ні, тут нічого такого немає. Шкода. Так, давайте тоді ми з вами це все також викинемо. Побудуємо корпус ось так от. Оп. Раз, два. Сфотографуємо цю машину і завантажимо ось таку. Не можу я замінити. А чому? І цю не можу. А чому відсутні блоки? А які блоки? Я не можу. Так, мені потрібно поле. А давайте ми зробимо ось так. Ми ту машину сфотографували. А тепер ми просто зруйнуємо цю нашу машину і побачимо, що йому там буде не вистачати. Поки зроблю це все ось так. Ні, це теж потрібно викинути. Так, воно все зараз потихеньку, помаленьку збере. Колеса. Ось. Ось. Давайте подивимось, що воно скаже нам зараз, коли я докину всі ось ці прибамбаси.
Так, все. Воно викинуло все. І створюємо нашу минулу машинку. Так, зарядимось від акумуляторів і поки подивимось, продайте ресурси, поки не будемо. Давайте знищимо рейдерів і на цьому ми, мабуть, вже будемо закінчувати. Так, приймаємо завдання. Я сподіваюся, рейдери нас зараз не рознесуть, як тузик грілку. Поїхали. Так, наскільки я розумію, що чим більше у нас рівень ось цього корпорації, тим сильніші вороги будуть. Але це не точно. Ой, а я ж не взяв з собою. Давайте їх якось по одному. Ось так. Оп, оп, оп. Чудово. Мінус один. Мінус другий зараз буде. Так, ми все знищили, але тут нічого толком цікавого немає. Я забрав би тільки ось якісь запчастини цікаві є. Колеса. Це що? Стаціонарне ССУ. Я зрозумів, воно буде збирати нам предмети до інвентарю. Так, класна штука. Ось це прям те, що мені потрібно було. Так, ну що ж, давайте на цьому закінчувати. Зараз повернемося, подивимось, можливо, там є якийсь крутіший квест, який нас прям захопить. Але я в цьому дуже сумніваюсь. І нам потрібно буде якось зараз свинтити, тому що ми його не вивеземо. І я не хочу втратити ось це ССУ. Давайте ми його скинемо в інвентар. Ні. Так, скинемо в інвентар. Вороги надто близько. Ні. Воно зламалось. Це те, що мені потрібно було. Альо. І що мені тепер робити?
До побачення, телебачення. Все, хай збирає те, що лишилося від нього. Ой, а мені сторожова башня. Хитрий бізнес знову. Штука прикольна, але я хотів би собі червоточину. Шкода, звичайно, що ми її втратили, але я думаю, при оновленні товару вона з'явиться, бо ми її якби відкрили. Що ж, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал, мотивувати та підтримувати мене. А також віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.